Розкажи мені, будь ласка, про гру по Dune. Я так розумію, що це настільна гра, яку було інтегровано, власне, під комп'ютери, під Steam, і в цілому вона досить таки функціонально дозволяє грати як з друзями, так і проводити івентики на стріми, а також має українську локалізацію. Це все, що ти мені розповідав про цю гру, але давай ти мені спробуєш її повноцінно продати з усіма ігроладними елементами і взагалі пояснивши, від чого ми будемо кайфувати в цій історії.
Е, ну, я не грав в оригінальну гру настільну, але, власне, людина, яка мене підсадила на неї, вона спочатку грала в настільну гру, а потім підсадила мені на діджитал-версію, бо по факту, ну, було зрозуміло, що витягти мене кудись, щоб зібратись, пограти в настільну гру, це досить складно. От, а діджитал-версія – це досить непогана альтернатива, досить прикольна і загалом. От, хоч я і не є фанатом Всесвіту Дюни, я не читав книжки, я дивився фільми, але, ну, я не можу сказати, що я прям фанатію від цього. Скажу так, гра мені повністю була зрозуміла. Мені достатньо було пройти туторіал і зіграти е, одну там партію з підказками від людини, яка шарить, і е, стало все, все зрозуміло. І, звісно, потім я грав ще, ще і ще. В мене вже награно порядка десь п'ятдесят п'ять годин. От, і е, гра не набридає. Е, можу сказати так, є два варіанти, як я, власне, граю. Е, є варіант, коли ми збираємось в Діскорді, до речі, там десь буде посилання. От, в Діскорді іноді збираємось пограти разом. Е, там партії, власне, від чотирьох, ну, до, до чотирьох людей, невеличкі такі. От, е, насправді найкращий варіант грати втрьох, тоді більше варіативність і можливість е, е, ходів, бо чотири вже є прям трохи складніше. Але я розумію, що так задумувалась гра. Е, для того, щоб грати, треба, власне, ну, придбати гру, е, встановити безкоштовно, це окремо е, Dire Wolf Game Room, зареєструватись там, і тоді ви зможете грати в гру. Та, там чомусь не зробили авторизацію через Steam. Ймовірно, це те, тому що гра є на купі платформ. Тобто вона можна, можете купити і не на П К, наприклад, а на мобільний, і грати з тими, хто грає на П К. Тобто тут взагалі нема з цим проблеми. Це дуже прикольно, і вона підходить для мобільного формату, бо по факту все, що треба робити, ну от я коли граю на П К, до речі, я і на Деці грав. На Steam Deck теж досить зручно. Це, власне, це кліки мишкою. Тобто тут немає якогось такого керування, тобто тачскрін теж повністю під це підходить.
Вітаю, вельми шановні глядачі і слухачі, з вами PUBLIC.
І Олександр.
І все це відбувається в рамках подкасту «Ігрові балачки». Не забувайте, що підтримати ви нас можете донатом на баночку і спонсоркою на ютубчику, отримавши за це додатковий контент. А ми перейдемо до нашої улюбленої теми – обговорення ігор.
Ну, от, давайте про саму гру. Власне, це Dune.
Е, ви граєте з, е, на початку самої гри, на початку раунду, ви обираєте, е, з, там є кілька варіантів, от, але загалом стандартне правило, ви обираєте з двох, е, так би мовити, головних героїв, тобто за, яко, за кого ви будете відігравати, і, власне, їх особливість – це якісь додаткові бонуси, або у вас початковий бонус з якихось ресурсів, або у вас є якась здібність, пасивна або активна, яка активується е, додатковими властивостями карт. Власне, це карткова гра, вам треба зібрати е, зручну для себе колоду. Початково вона у всіх однакова, а далі зручну для себе колоду і, власне, завоювати якомога більше переможних оч- очок. Е, як відбувається взагалі, е, хто перемагає? Е, перемагає той, хто набрав першим десять очок. Ну, точніше, гра закінчується, коли хтось набрав десять очок, або минуло десять раундів. І по результатам вже вичисляється, в кого більше очок, той переміг. Якщо очок однаково, то тоді вже там йде розподіл по ресурсах. Ось, е, власне, є три основні ресурси. Е, це прянощі, це солярій і це вода. Е, вода – цікавий ресурс, і давайте, давайте так, я про всяк випадок одразу кажу, що я буду вам розповідати про гру без доповнення, е, яке нещодавно вийшло, бо чому? Бо я б рекомендував навіть, ну, якщо ви купляєте прям вже одразу з доповненням гру, пограти спочатку без доповнення. Бо доповнення ускладнює гру і змінює баланс. І в той момент, коли вам трошки вже почне набридати е, стандартна гра, ви тоді під'єднуєте, ну, вмикаєте доповнення, і гра набирає прям нових фарб, нова мета, е, типу, як, ну, стає набагато цікавіше. Ну, до речі, що цікавий прикол, доповнення є в мене, а, наприклад, моєї подруги немає доповнення, але вона все одно може зі мною грати. Тобто, я, якщо я створюю кімнату з доповненням, то вона спокійно в це грає.
Шикарно, дуже зручно.
От, там, та, дуже зручно. Тож, там, давайте три ресурси. Власне, вода відрізняється тим, що е, вода дає доступи. Тобто це не ресурс, який можна на щось витратити. Вода дає доступи до якихось локацій. От, два інших ресурси – це, власне, ну, аналог грошей, солярій і прянощі. За них можна вже щось купляти. От, це важливо. Е, власне, як починається раунд? Ви обрали героя і ви з'являєтесь, з'являється вся мапа, мапа одна, стандартна, хоча в доповненні вона трошки змінена, ну, але це окрема штука. Е, ви з'являєтесь, у вас є кілька, ну, ви обирається, хто перший ходить, ви ходите по черзі.
В один хід, що ви маєте зробити? В один хід у вас є карти, спочатку стартовий набір, але потім ви будете докупати. Що ви маєте зробити? Ви маєте обрати, на яку локацію ви підете. А в картах вони розділені на такі якби секції. Є секція, власне, яка показує, куди ви можете піти цією картою. Там, ну, вказан, типу, значок локації. Що відбувається, коли ви використаєте цю карту? І якраз там вказана буде властивість вашого персонажа. І третя секція, найнижча, це що буде відбуватися, коли ви розкриваєте карти. І там показується, що вам дається або що відбувається. Ну, власне, там все описано. До речі, гра має туторіал, і, в принципі, туторіала, ну, якщо навіть ви, е, у вас немає знайомих, які прям дуже шарять в цю гру, туторіал більш-менш достатньо, щоб зрозуміти, як грати. Тобто, перший, ви робите хід. Е, наступна фаза. Е, ви можете виставити, є таке, як е, поле сутички, ви можете виставити туди е, от, е, свої загони. І, власне, для чого це відбувається? В полі сутички є приз, ко- кожен раунд. Ви змагаєтесь з іншими гравцями за цей приз. До речі, це вносить в гру прям дуже прикольну цікавинку, бо вам не треба просто тільки там, ну, просто здобувати ресурси, а вам треба отримати приз, бо часто приз – це є оці переможні очки. От, і це прям дуже прикольно. І там багато є прикольних штук, але давайте трошки пізніше. Е, ви виставляєте туди, е, у вас є на початку гри два агенти, тобто два ходи. От, за один, так би мовити, раунд, ні, не раунд, напевно, це краще сказати, за один хід, от, ви можете використати одного агента, якщо нема карт, які дозволяють використати двох агентів, але те теж окремо. Власне, все підписано і все дуже класно, що це все українською. Дуже класно, що це все українською, бо реально мені все зрозуміло. Мені не треба сидіти з гуглом, <laughs> знаєте. Ну, це дуже зручно, власне, доповнення теж локалізовано. Я так розумію, наступні доповнення, а вони в настільній грі вже, наскільки я знаю, вийшли. Наступні доповнення теж з'являться в діджитал-версії, теж будуть українізовані, що дуже круто. Тобто ви походили, виставили або не виставили, якщо в залежності від того, ну, чи хочете, чи не хочете свої загони. От, далі у вас є закінчити варіант, закінчити хід. Ви закінчуєте хід, ходять наступний. От, це повторюється ще раз. Ну, якщо у вас два доступних агента, потім ви зможете докупити собі третього. От, і по, або ви можете о, купити одноразового ментата, який дозволить вам походити ще раз. От. Закінчується хід, у вас є е, варіант. Якщо ви виставили загони, у вас ще є, після того, як ви всіх агентів вже вивели, можливість виставити, зіграти карти інтриг. Карти інтриг – це е, отой рандомний хаос, який, який ти так любиш, до речі.
<laughs> От, який вносить цікавинку в гру, бо карти інтриг – це такі карти, які можуть щось зробити таке, і ніхто не знає. Бо, ну, типу, багато чого з того, що ти маєш, інші гравці знають. Але карти інтриг – це приховані карти. І вони не знають їх і не бачать їх. І там може бути, наприклад, тобі плюс чотири до атаки. І фактично людина, там твій суперник вклав там всі ресурси в те, щоб це вибороти і там наздогнати тебе по кількості атаки в цій сутичці до нуль, до хоча б на один поінт більше, і тут опа, в тебе карта інтриг, і ти такий, а в мене плюс чотири. І, ну, типу, на жаль, ми не бачимо облич <laughs> людей, але це, це боляче, це боляче. От, і це дуже весело, насправді, грати з друзями, якщо ви адекватні і вони не будуть ненавидіти вас, бо, ну, це, це дуже підступно, це дуже підступно такі штуки робити. От, загалом так проходить десять раундів. Ви добуваєте ресурси, ви добуваєте схильність різноманітних фракцій. Власне, фракції тут теж ті, що самі, що в книзі чи фільмі. Тут є фрімени, тут є Бене Гесерит, тут є гільдія лоцманів та тут є імператор. От, власне, ви здобуваєте прихильність ці, цих фракцій, і е, від цього ви теж отримуєте якісь бонуси, а також очки переможні оці очки. От, ну, загалом, я думаю, що глобально я десь описав, напевно, всю гру. М-м, є багато нюансів. А, знаєте що, я, напевно, забув. Ви ще купляєте карти в кінці кожного раунду, якщо у вас вистачає вам очків на купівлю карт. Але так, от, це теж важливий момент. Але загалом, ну, от приблизно так виглядає вся гра. І, чесно скажу, я б дуже радив. Мені дуже вона подобається в плані і як пограти е, з, з друзями, зібратися там в Діскорді. Ну, в нас не часто виходить, але, але виходить іноді. От. Так, і прикольно тут пограти чисто проти штучного інтелекту. Бо, скажу так, він досить, досить потужний, і якщо виставити навіть, ну, якщо на високий рівень складності, в мене навіть взагалі жодного разу не вдалося виграти, бо він набагато більш продуманий за мене. На середній воно непогано. Ми навіть було таке, що ми збиралися з е, двох, додавали собі штучний інтелект один і грали, ну, типу, якби партія на трьох. Воно досить непогано. Окрім цього, що є ще в грі? По-перше, тут є онлайн, тут є рейтингові бої, це з рандомами, з яких ви не знаєте, або ви можете рейтингово доєднатися, або просто з рандомами пограти. Е, що тут ще є? Є, е, власне, виклики. Це ігри, які е, відбуваються за зміненими правилами. От, тобто все стандартне, крім якоїсь одної чи двох деталей, які дуже сильно впливають на гру. От, і це просто, ну, такі собі челенджі і досить непогані. Досить непогані, я насправді досі, досі всі не пройшов, бо їх багацько, і там є, е, типу, нормального рівня складності і прям дуже е, складно.
Можеш навести приклад е, якогось ускладнення, тобто як воно виглядає?
Е, та, може, е, наприклад, якщо е, ти придбаєш карту якусь, ну, от, типу, це не обов'язково, кажу, що це може не обов'язково ускладнення, це як додаткова якась, додаткове правило. Наприклад, ти придбаєш якусь карту з е, ряду Imperium, і тобі ти отримуєш її копію. От, але твій суперник теж отримує копію. От, наприклад, додаткове ускладнення, що е, треба виграти, але е, не десять треба е, переможних очок, а дванадцять. А, там, наприклад, ти розпочинаєш карту з... Там є така прикольна карта Візац Хадеракс. Мені складно, там <laughs> деякі назви такі, що прям... От, е, ти починаєш свою гру з цією картою, от, вона досить універсальна, але в тебе тільки один агент на початку. От. І, ну, і таких от приколів досить багатько. От, і насправді для по, по доповнення під назвою «Розквіт планети Ікс» теж додали такі приколи. Але, ну, я наголошую і прям акцентую на цьому увагу, що якщо ви тільки починаєте цю гру, грайте всюди, не вмикайте галочку «Грати вже з доповненням». От, бо поки ви не зануритесь і поки вам не почне набридати той, той режим, що вже є. Або вже потім доєднуйте доповнення. Доповнення – це прям окремо. А, що ще? А, а, ну, типу, є обов'язкові умови. Наприклад, є виклик, де ти маєш обов'язково доєднатися до Вищої ради. Ну, от, або ти обов'язково маєш е, зібрати трьох агентів. Тобто, ну, типу, дуже-дуже-дуже багато таких от. Е, я не знаю, от зараз навіть е, відкрив, ну, штук п'ятнадцять. п'ятнадцять челенджів, плюс кожного два рівня челенджа. От, і у розквіта планети X те саме, плюс-мінус десь стільки ж.
Насправді звучить досить цікаво і насичено, і з урахуванням того, що там є можливість грати як з друзями, так і з штучним інтелектом, ну, можна провести, напевно, не одну, не дві і не три годинки, а цілі тижні вбити на цю гру. А ти взагалі граєш сам для себе чи тільки в компанії?
А, ну, зараз я вже менше почав грати сам для себе, бо все ж таки п'ятдесят п'ять годин трош, трошки вже якби приїлося, але я дуже багато грав сам, коли були блекаути, бо ця гра йде на чому завгодно. От у мене тоді ще не було деку, у мене був робочий ноутбук. Я просто на робочому ноутбуці, та, до речі, гра взагалі не вимоглива до П К, взагалі на картоплині, мені здається, піде. Е, я грав з ШІ на робочому ноутбуці, і це було прям дуже файно. Ну от, е, до речі, та, напевно, це треба зазначити, десь тривалість сесії гри, ем, ну, якщо ви граєте з ботами, то це може бути навіть і тридцять хвилин, бо боти досить швидко ходять. От з людьми, коли ви граєте, тут є така штука. Ми, наприклад, ніколи не вмикаємо так, щоб був таймер на хід, бо там, там є така проблема, якщо в людини пр-, проблеми з інтернетом чи щось таке, то вона від'єднається і навіть може потім взагалі не під'єднатись назад. Ну, типу, не, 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 н-, і, і якби, ну, щоб доводиться виходити і, і, і е, дропати цю партію. Ну, от, тому ми ніколи не вмикаємо таймери, просто в нас якби домовленість, що, ну, типу, півгодини ти не ходиш. Але загалом, коли з людьми, ну, це сорок, напевно, мінімум сорок, вже більше ближче до години займає одна гра.
Насправді, я думаю, що це ок, цілком можна провести час. І я от подумав, може нам треба влаштувати якось нашу гру зі спонсорами на каналі?
М, Та я, я тільки за. Насправді, Діскорд, е, десь там в описі є, там є канал «Спільно грай». Власне, доєднуйтесь туди, там невеликий перелік ігор, в які ми збираємося пограти, і Dune займає там прям дуже високу, високу цей, е, вирогідність того бути пограною в якійсь з вихідних.
Окей. Вельмишановні глядачі, слухачі, спонсори, якщо хочете пограти, зібратися всі разом, обов'язково пишіть в Діскорд, пишіть деталі, коли, як вам зручно, і, власне, PUBLIC, і я, ймовірніше за все, долучимося. Діліться своїми думками також стосовно гри, стосовно того, чи варто витрачати на неї час, обов'язково в коментарях. Це дуже цінно, ми взагалі дуже любимо ваші коментарі. Па-па і всього вам найкращого!